Доброго дня! Творчий колектив «АрміяInform» вітає дніпровські бібліотеки з їх професійним святом, Днем бібліотек. І ми знаємо, що серце бібліотеки – це книжки, душа бібліотеки – це бібліотекарі. І ми хочемо, щоб наші книжки, народжені війною, були тут, щоб читачі могли бачити як художню літературу військових, так і документалістику, яку було створено за весь цей час. Щоб до наших бібліотек в Дніпрі приходили не тільки люди, які хочуть щось почитати розважальне, а й люди, які будуть робити, творити наукові праці, наукову історію того, що відбувається зараз, і місце Дніпра, і дніпрян в цих реаліях. Отож, святом вас в вашій роботі.
Дякую, дякую, Тарас, дякую вашій редакції. Це такий неоціненний нам подарунок, оскільки у нас книг на військову тематику, особливо на тематику подій таких трагічних, які відбуваються зараз, дуже мало. Тому це неоціненний подарунок для нашої бібліотеки. Дякую вам дуже і бажаємо перемог нашим воїнам.